Сторінка сорок четверта, параграф сьомий. Арабський халіфат. Зверніть увагу, бедуїни у перекладі з арабської мови, мешканці пустель, жили племенами, які поділялися на роди і сім'ї. У них існувала знать, шейхи і саїди, які мали великі отари овець, багато рабів. Більшу частину багатств вони накопичували під час війни. Усі представники одного племені вважали себе родичами. Араби поклонялися різним племінним богам. Єдиної релігії в них не існувало. Уособленням арабських богів були рукотворні камені, ідоли та природні кам'яні стовпи. Аравійський півострів та його населення. Аравійський півострів поділяється на кілька різних за природними умовами областей. На його південному заході простягнулися Ємен із родючими землями, багатою тропічною рослинністю, де населення здавна займалося землеробством і садівництвом. Середину півострова займав Неджд – величезне, посушливе плоскогір'я, де було можливо лише кочове скотарство. Воду отримували з криниць. Довга смуга вздовж Чорного моря, Хіджаз, була придатна для землеробства в окремих оазах. Більшість населення Аравійського півострова становили кочівники-бедуїни. Вони розводили кіз, овець і верблюдів. Через Хіджаз уздовж Червоного моря пролягав давній торгівельний шлях із Середземномор'я до Африки та Індії. Тут з'явилися великі центри торгівлі, що згодом перетворилися на міста Мекка, Ятриб та інші. Особливе значення мала Мекка, що виникла в головному місці зупинки караванів. Наприкінці шостого століття кількість населення півострова збільшувалася, бракувало землі. Торгівля занепала через напади іранців, які бажали, щоб торгівельні шляхи проходили узбережжям Перської затоки та збагачували їхню країну. Нові життєві виклики потребували об'єднання племен, але цьому завадили відмінності в племінних віруваннях. Проте все арабське населення однаково шанувало Каабу в місті Мекка як головну святиню. Виникнення ісламу та об'єднання арабів. Об'єднанню арабів сприяла поява нової релігії – ісламу, у перекладі з арабської мови «покірність». Людей, які сповідують іслам, називають мусульманами. Засновником релігії став житель Мекки Мухаммад Мухаммед, що жив у п'ятсот сімдесятому — шістсот тридцять другому роках. Це ім'я означає «натхненний», «пророк». У Європі його називали Магометом. Мухаммад у шість років залишився сиротою і став пастухом. Згодом хлопець улаштувався вести торгівельні справи заможньої вдови Хадіжі. Одружився з нею і розбагатів. Через деякий час Мухаммад почав розповідати, що чує голос Бога, який наказує йому стати посланцем Аллаха, Бога на землі. У шістсот десятому році Мухаммад проголосив учення ісламу, а через три роки почав його проповідувати. Словник. Пророк – це особа, яка заявляє, що підтримує зв'язок із божественними силами і є посередником між ними і людством. Коран – це священна книга мусульман, написана арабською мовою.
Паломництво – це мандрівка вірян до святих місць із метою спокутання гріхів, подяки і поклоніння. Назва виникла від звички паломників привозити з Палестини пальмові гілки. Мухаммад стверджував, що Аллах передав йому основні положення нової віри. Учні і послідовники записували слова Мухаммада, а після його смерті всі ці записи зібрали в одну книгу – Коран, читання вголос. Основною релігійною вимогою Мухаммада до арабів стала відмова від поклоніння різним племінним богам і визнання існування єдиного Бога Аллаха. Немає Бога крім Аллаха, і Мухаммад – пророк його. Головна релігійна настанова ісламу. Вплив на іслам юдейської та християнської релігії проявляється у визнанні Мойсея та Ісуса пророками і попередниками Мухаммада. Єрусалим вважали священним містом не лише юдеї і християни, а й мусульмани. Основні настанови ісламу. Перше. Вірити в існування єдиного Бога Аллаха. Друге. П'ять разів на день виконувати молитву. Третє. Раз на рік дотримуватись обов'язкового посту Рамазану, не вживаючи воду та їжу від світанку до заходу сонця. Четверте. Витрачати п'яту частину прибутку на милостиню, щоб звільнитися від гріхів. П'яте. Хоч б один раз за життя здійснити паломництво до священних міст Мекки і Медини. Мухаммад виклав і заповіт священної війни. Юдеїв і християн він виділив як людей, що володіють писанням, святим письмом, із якими треба вести шляхетні суперечки, а язичників закликав знищувати. На початку свого проповідництва Мухаммад засуджував багатіїв, але згодом відмовився від цього. Коран навчав, що нерівність людей визначена Богом, і ніхто не має заздрити багатству. Проте не всім жителям Мекки сподобалися заклики Мухаммада роздавати майно бідним і звільняти рабів, тому він був змушений переселитися до міста Ятриб. Його жителі в шістсот двадцять другому році прийняли Мухаммада і почали називати Ятриб Мединою, місто пророка. І з цього року хіджри, як називають його мусульмани, ведуть відлік часу в мусульманських країнах. Після вигнання з Мекки Мухаммад почав виступати за об'єднання всіх арабів у єдину громаду мусульман. Між Мединою і Меккою розпочалася війна. Більшість простих жителів підтримувала пророка, тому знать була змушена пустити Мухаммада до міста. Відтоді Мекка стала головним центром ісламу. У шістсот тридцятому році після повернення пророка до Мекки арабські племена здебільшого визнавали владу Мухаммада та прийняли іслам. Цим завершилося організаційне перетворення громади мусульман у Медині на державне утворення. На час смерті Мухаммада в шістсот тридцять другому році навколо ісламу об'єдналася більшість племен Аравійського півострову. Працюємо з джерелом із Кораном. Вони спитають Тебе про здобич, скажи здобич у розпорядженні Бога і його посланця. Знайте, що з усього, що ви не брали як здобич, п'ята частина Богові, посланцеві і родичам його, сиротам, бідним, мандрівникам. Немає потреби вірянам вирішати похід усім, із кожного коліна їх виходив би який-небудь загін для того, щоб їм навчитися справи благочестя і щоб наставляти народ свій. Ми роздаємо життєві потреби в цьому житті, підносимо одних над іншими в ступенях, так що один із них тримає інших підвладними собі невільниками. Зверніть увагу, за часів Мухаммада головою мусульманської ради, імамом, який керував молитвою своїх послідовників, був особисто він. Пізніше так почали називати будь-якого керівника спільної молитви. Словник: халіф – титул правителя і духовного лідера мусульман. Експансія – розширення сфери панування, впливу, поширення чого-небудь за початкові межі. Розрізняють територіальну, економічну, політичну, воєнну, культурну, мовну експансію. Халіфат – арабо-мусульманська держава на чолі з халіфом, якою вважають заступником пророка Мухаммада. Метою халіфату було об'єднання всієї світової мусульманської громади. Арабський халіфат – перший халіфат, що виник унаслідок арабських завоювань і проіснував із шістсот тридцять другого до тисяча двісті п'ятдесят восьмого року. Цікаві факти. Одним із важливих понять в ісламі є джихад. У перекладі з арабської мови зусилля, боротьба за захист і поширення ісламу. У широкому розумінні це будь-яке зусилля, спрямоване на те, щоб люди жили згідно з настановами Корану. Джихад може бути внутрішнім і зовнішнім. Внутрішній джихад – це боротьба з власними слабкостями та гріхами. Зовнішній джихад – це боротьба за справедливість і проти гноблення. Він передбачає як мирні засоби, освіта, пророцтво тощо, так і насильницькі. Завоювання арабів та халіфати. Після смерті Мухаммада між його прихильниками і знаттю Медини почалися суперечки про те, хто стане новим духовним лідером, а також очолить створену державу. Урешті вирішили, що державою керуватимуть халіфи, заступники пророка. Надалі кожен правитель арабів називав себе саме так. Перші чотири халіфи, які правили протягом тридцяти років, належали до кола близьких друзів або родичів Мухаммада. Халіфи закликали людей вирушати в похід для поширення ісламу. Розпочалася доба арабських завоювань. Найбільші загарбання було здійснено за правління другого халіфа Омара. Араби відвоювали у Візантії Сирію, Палестину, Єгипет і Лівію, а в Ірану значну частину його західних земель аж до Закавказзя. У підкорених країнах араби насамперед відбирали майно багатіїв і оголошували вільними всіх, хто прийняв іслам, тому більшість полонених вбачала в них визволителів. Унаслідок арабської експансії виникла величезна держава – арабський халіфат. Уже за перших халіфів В арабському халіфаті розпочалася боротьба за владу. Вона особливо посилилася за часів правління третього і четвертого халіфів Османа і Алі. Їх обох убили змовники. Престол захопив намісник Сирії Муавія, який заснував нову династію Омеядів. Головним містом став Дамаск. Дамаський халіфат Омеядів проіснував близько дев'яноста років. За цей час араби значно розширили свої володіння. До кінця сьомого століття вони підкорили частину Вірменії, Південний Азербайджан і частину Північної Африки. До початку восьмого століття під їхньою владою опинилися всі африканські володіння Візантії на захід від Єгипту, сучасна Лівія, Алжир, Туніс, Марокко. Їм дали арабську назву Магриб – Захід. У сімсот одинадцятому році араби розпочали завоювання Іспанії, де жили вестготи. Полководець Тарік ібн Зіяд із військом, що налічувало сім тисяч кіннотників, переправився через протоку Геркулесові стопи, названу на його честь Гібралтар, скеля Таріка, і швидко захопив майже всю Іспанію. Араби спробували підкорити і Франську державу, проте зазнали поразки у битві під Пуатьє. На сході араби просунулися вглиб Середньої Азії, оволоділи Хівою, Бухарою, Самаркандом, завоювали землю сучасного Афганістану і північно-західну частину Індії до річки Інд. Як ви вже знаєте, араби кілька разів марно намагалися захопити Константинополь. Унаслідок завоювань кордони халіфату Омеядів простяглися від Атлантичного океану на заході до Китаю та Індії на сході. За своїми розмірами арабський халіфат перевищував Римську імперію за часів її розквіту. Однак проти влади Омеядів зріло невдоволення, яке перетворилося на повстання, очолюване аббасидами. На відміну від омеядів, вони походили з того самого роду, що й Мухаммад, чим обґрунтовували претензії на правління. Їх підтримувала іранська знать, що прийняла іслам. У сімсот п'ятдесятому році омеядів було усунено від влади. Халіфом став Абул Аббас Кривавий, за наказом якого знищили майже всіх омеядів. Їхній єдиний представник зміг дістатися Іспанії, де став еміром Андалусії. До влади в арабському халіфаті прийшла нова династія Аббасидів. Столицю перенесли до Багдада. Цей період історії халіфату вважають його золотим віком. Хоча контроль халіфів над їхніми віддаленими володіннями почав слабшати, у тисяча п'ятдесят п'ятому році Багдад завоювали турки-сельджуки, що призвели до втрати халіфами світської влади. Вони були верховними духовними лідерами мусульманського світу. Їх визнавали лише суніти.
Аббасиди змогли відродити світську владу тільки в вісімдесятих роках дванадцятого століття. Після взяття Багдад монголами в тисяча двісті п'ятдесят восьмому році останнього халіфа Абу Ахмада Абдуллаха Аль-Мустасіма було страчено, а арабський халіфат припинив існування. Зверніть увагу, за часів омеядів в арабському халіфаті сформувалися течії ісламу, які зберігають своє значення в сучасному світі. Суніти, від арабського слова, що перекладається як шлях, вважали себе послідовниками пророка Мухаммада і його найближчих прибічників. Першоджерелами вірування вони визнавали Коран і Суну, книгу з викладом прикладів і життя пророка, які вважалися зразками для кожного мусульманина. Зараз серед мусульман суніти становлять вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Шиїти, від арабського слова, що перекладається як прихильники, об'єднували тих, хто вважає єдиним духовним спадкоємцем Мухаммада, його брата Алі ібн Абу Таліба та їхніх нащадків. У наш час шиїти становлять десять-п'ятнадцять відсотків прибічників ісламу. Відмінності цих двох течій пов'язані із застосуванням настанов ісламу, а не його віровченням. Правління аббасидів також називають ісламським відродженням. Досягнення арабських вчених, поетів, письменників, художників були відомі в середньовічній Європі та дали поштовх в розвитку її культури. Організація влади в арабському халіфаті за формою державного устрою арабський халіфат у період омеядів та аббасидів став відносно централізованою державою у вигляді східної деспотії, очолюваною халіфом. Арабський халіфат був однією з наймогутніших імперій тогочасного світу, яка поділялася на головні області та провінції. За формою правління це була теократична монархія, сутність і зміст якої було обумовлено ісламом і незаперечним авторитетом глави держави – халіфа. Зверніть увагу, причини занепаду арабського халіфату. Халіфат силою об'єднав племена і народи, які мали різну історію та культуру. Влада халіфів, що жили в розкоші, і управління державою, доручили своїм наближеним, усе більше слабшали. Еміри, намісники халіфів, які управляли на місцях, намагалися зробити свої володіння і владу спадковими, щоб бути незалежними від халіфа. Активізувалися нові завойовники. Словник. Теократична монархія – це форма правління, за якою політична і духовна влада зосереджувалася в руках церкви. Становлення жінки в мусульманському суспільстві. В арабському суспільстві до ісламської Аравії жінка була безправною. Іслам визнавав за жінкою низку прав, що сприяло поліпшенню її становища. Раніше Посаг отримував батько нареченої як викуп за неї, а тепер посаг ставав весільним подарунком та особистою власністю жінки. Узагалі іслам ставився до шлюбу як до укладення угоди двох сторін, де була необхідна згода жінки. Жінка отримала право наслідувати майно, яке раніше визнавалося лише за чоловіками. У тогочасній Західній Європі жінка під час шлюбу передавала своє майно чоловікові. Освіта для мусульманських жінок ставала доступнішою, чимало з них стали засновницями медресе. У медресе хлопці і дівчата навчалися окремо. Навчання було безкоштовним. Іслам визнавав за жінкою право працювати за умов, що це не перешкоджатиме піклуванню про дітей. Жінки могли купувати і продавати майно, укладати угоди, звертатися від свого імені до суду, займатися торгівлею тощо. Вони мали право подати на розлучення, якщо для цього були підстави. Зверніть увагу, у вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Фатіма Аль-Фіхрі з родини успішного купця відкрила у Фесі, Марокко, мечеть, при якій сформувався один з освітніх і духовних центрів ісламу. На його основі постав університет Аль-Каруїн. Він є найстарішим закладом вищої освіти, що діє дотепер. Словник, медреси, мусульманські, релігійно-просвітницькі та навчальні заклади. Зараз медреси – це середні загальноосвітні школи і семінарії для духовенства. Мечеть – це місце для молитви і богослужіння, молитовний дім у мусульман. Університет у перекладі з латинської мови – сукупність, самостійний заклад вищої освіти, тип якого виник у Європі за доби середньовіччя. Цікаві факти. Засновником хімії вважають Джабіра ібн Хаяна. Він одним із перших почав проводити лабораторні експерименти і дослідження з хімії. Арабо-мусульманська культура. Доба арабського халіфату збагатила світ визначними культурними досягненнями. Влада всіляко сприяла розвитку освіти і науки. У містах були створені тисячі шкіл, де учні здобували знання з богослов'я та світських наук. Школи могли відвідувати діти різних верств населення – торговці, ремісники, селян. Знать віддавала перевагу домашній освіті. Унаслідок цього, на відміну від тогочасної християнської Європи, значна частина населення халіфату була писемною. Освіту рівня вищої надавали медресе. Крім вчення про іслам, тут вивчали арабську мову, граматику, математику, географію, медицину, астрономію, філософію та літературу. Арабська мова в халіфаті стала тією ланкою, що єднала його народи. Вона також була мовою науки. Найвагоміший внесок представники арабо-мусульманської культури зробили в розвиток природничих, точних наук, філософії та медицини. Вони вивчали і перекладали арабською мовою праці Арістотеля, Гіппократа, Евкліда, Птолемея. У Каїрі, Кордові та інших містах існували величезні бібліотеки, що налічували сотні тисяч книг. Значному поширенню книг сприяло те, що у восьмому столітті араби запозичили у Китаї мистецтво виготовлення паперу. У Багдаді, Тебризі, Дамаску, Самарканді діяли великі обсерваторії. Арабські астрономи відкрили багато зірок і склали карти зоряного неба, визначили довжину кола землі. Вчені Шарафуддін, Ат-Тузі та Ібн Аш-Шатір уперше висловилися про можливість обертання землі навколо своєї осі. У Європі лише у шістнадцятому столітті польський астроном Микола Коперник відкрив, що всі планети обертаються навколо Сонця, скориставшись працями арабських вчених. У математиці досягнення арабо-мусульманського світу пов'язані з ім'ям видатного математика Мухаммада Аль-Хорезмі. Це запровадження десяткової системи лічби, дроби, тригонометричних функцій тощо, без яких не було б сучасних математичних наук. Слово «алгоритм» походить від імені Аль-Хорезмі, а від частини назви однієї з його праць виникло слово «алгебра». Значний внесок у розвиток медицини зробив Ібн Сіна, відомий у Європі під ім'ям Авіценна. У праці «Канон лікарської науки» він використав досвід античних, індійських і середньоазійських лікарів. Упродовж п'ятисот років її вважали підручником із медицини в Європі. Саме Ібн Сіна винайшов анестезію, знеболювання, інфекційні хвороби, відкрив зв'язок між психічним і фізичним станами людини та багато інших явищ. Ібн Фадлан, Аль-Масуді, Ібн Русте та інші арабські мандрівники першими відвідали невідомі в Європі країни. Також вони залишили унікальні описи життя слов'ян у дев'ятому-десятому столітті. Для морських мандрівників створили зручний і надійний корабель дау, точні карти і навігаційні прилади. Зверніть увагу, головною спорудою мусульманського сходу була мечеть. Зовні мечеті часто нагадували фортеці, обнесені глухими стінами майже без прикрас. До стін мечети приєднували високі мінарети, із яких п'ять разів на день вірян кликали до молитви. Пам'яткою середньовічної арабської літератури є збірка оповідань «Тисяча і одна ніч», створена між вісімсотими та дев'ятисотими роками. Вона містить казки невідомих авторів, серед їхніх героїв Сінбад мореплавець, Аладдін, Алі-Баба та інші. Швидко розвивалися різноманітні жанри поезії. Одним із найвідоміших поетів став Фірдоусі, що створив епос Шах-Наме «Книга царів», у якому описав життя перських правителів. Розквіт арабського халіфату ознаменувався масштабним будівництвом. Всюди споруджувалися мечеті, палаци Халіфів, мавзолеї, гробниці, фортеці, громадські і приватні будинки тощо. Лише в Кордові до десятого століття налічувалося сімсот мечетей і сімдесят бібліотек. Усередині та зовні будівлі оздоблювали чисельними арабесками, орнаментом із переплетеним між собою лініями геометричних фігур та квітів. На стінах мечеті було багато написів, висловів із Корану, які самі нагадували орнамент в'язі. Це мистецтво каліграфії, яким володіли араби. У мечетях не було ікон або фресок. Іслам забороняв малювати Бога, поклонятися будь-яким зображенням. Арабо-мусульманська культура мала значний вплив на тогочасну Європу. Захоплена арабами Іспанія стала центром, звідки у європейських країнах поширювалися наукові знання.